Завчора Збройні сили України ліквідували більше ста окупантів і тридцять одиниць російської техніки на Херсонському напрямку. Про це у своєму зведенні повідомляє Оперативне командування «Південь». Ракетні підрозділи відпрацювали удари по чотирьох пунктах управління ворожих військ та чотирьох мостах – Каховському, Дар'їнському та двох Антонівських. Ступінь пошкодження максимально обмежує їх використання. Наша авіація відпрацювала шістнадцять ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів та районах зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. Підтверджені втрати окупантів: сто сімнадцять рашистів, дев'ять танків Т сімдесят два, три ракетні системи залпового вогню «Град», самохідна гармата «Гіацинт-С», самохідна гаубиця «Мста-С», вісімнадцять одиниць автобронетехніки, чотири склади боєприпасів в Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах.